Ідентичність караїмів Центрально-Східної Європи у другій половині 19 століття, початку 20 століття, вона змінювалася. На фоні того, що були закони антиєврейські на території Російської імперії, караїмське населення намагалося дистанціюватися від, скажімо так, свого єврейського спадку і створювала окрему ідентичність, називаючи себе тюркським народом, який, ну, сповідує таку неталмудичну форму юдаїзму. Також була висунута теорія про походження від хазар, яка зараз, ну, зовсім не має якогось наукового підґрунтя. І в ті часи, якраз на початку ХХ століття, таким ідеологом караїмського тюркського націоналізму був Сарая Маркович Шапшал. Він став гахамом. Гахам – це такий головний, скажімо так, світський керівник громади. Він був обраний якраз напередодні революції, і він був таким активним носієм і таким промоутером цієї ідеї. Після революції він емігрував до Туреччини, там працював до 29-го року таким клерком в банку. Ну і після того він став головним, ну, гахамом караїмів Польщі. Він переїхав до Польщі в 29-30-х роках і там почав працювати. Власне, і серед караїмів на території Радянського Союзу, на території Радянської України і на території Польщі, загалом їх демографія була, ну, не досить така висока, десь 10 тисяч людей напередодні, власне, вже Другої світової війни. Ця ідентичність про те, що вони не є такою широкою частиною єврейської цивілізації, а є частиною тюркського світу, була досить таки популярна. І багато в чому це, з одної сторони, врятувало караїмське населення від переслідувань зі сторони нацистів, їх союзників та колаборантів. А з іншої сторони, воно призвело до такого високого рівня асиміляції і відходу від релігії в ті часи. І, власне, ми зараз бачимо, демографія караїмів в Україні, вона жахлива, тобто у нас фактично караїмів немає як населення. Під час нацистської окупації перед місцевими громадами нацисти часто ставили таке питання, яка ваша ідентичність? Треба було кожній громаді довести, що вони не є євреями. І була ситуація, коли, особливо в перші тижні окупації, коли йшла ця так звана перевірка, і життя людей, воно висіло на волоску, і люди могли бути вбиті. І в 41-му році така ситуація була і в Криму, і в Мелітополі, і в Харкові. Десь певну частину караїмів розстріляли, десь і вони довели свою неєврейськість, вони пережили цю окупацію. В 44-му році, коли вже повернулася радянська влада в Крим, в травні 44-го року було депортовано кримсько-татарський народ з території Криму.
Пізніше були депортовані ще інші народи, і ситуація, наприклад, в Ялтинському районі була така, що там депортували також десь декілька десятків караїмів. І, скажімо, також караїми злякалися, і от цих інтерв'ю, які я також слухав, які я проводив з караїмами, які пережили ці всі події, в них був такий певний страх. Тобто от на фоні така травма про те, що їх в 41-му році теоретично, навіть когось практично, могли вбити як євреїв, а в 44-му році, особливо тих людей, які мали сімейні зв'язки з татарами, їх могли депортувати до Середньої Азії, до Узбекистану, до Казахстану, до Сибіру, разом з кримськими татарами. І в інтерв'ю українських караїмів, які я мав досвід записувати вже останні там 3-4 роки, досить така популярна така тема, те, що треба було уникати сімейних зв'язків з одної сторони з євреями, бо це небезпечно, бо в 41-му році людей могли розстріляти як євреїв або частину родини євреїв. А з іншої сторони є небезпека того, що людей, які мали сімейні зв'язки з кримськими татарами, могли депортувати в 44-му році. І треба було максимально дистанціюватися від цих речей. При тому, що, власне, за караїмським релігійним законом, ну, є проблема, очевидно, змішаних шлюбів, і змішані шлюби стали дуже популярними, бо демографія була досить таки невелика, і було дуже важко знайти пару собі караїмську в цих всіх речах. Плюс на це ще накладається те, що за караїмським релігійним правом караїмом вважається тільки той чи та, в кого і батько, і мати з обох сторін є караїмами якраз.